D один Voice, найкращий голос країни, продовжує свою роботу і продовжує вас дивувати нашими учасниками. І про наступну учасницю можна сказати лише тільки декілька слів. А звучати вони будуть наступним чином. Це самородок, це унікальність і це надзвичайний професіоналізм праці всієї команди. Отже, це Вареник Валерія VAREVA поруч зі мною. Вітаю тебе, привіт, радий бачити.
Привіт.
Після першого туру, після того, як ти показала нам і нашим глядачам свою дуже круту пісню, що, можливо, щось змінилося от у тебе, можливо, ти якось по-іншому поставилася до своєї роботи, до своєї професії майбутньої, я так розумію.
А, Думаю, так, тому що той досвід е, дав мені більше можливостей, більше старатись, щоб зробити щось <clears throat> масштабніше. Е, ось, якось так.
Ну, я так розумію, що сьогодні, мабуть, і ми, і наші глядачі будуть якоюсь мірою свідками е, якоїсь більш масштабної роботи. Чи ні? Це е, свіжа твоя робота, чи це робота, яка була заготовлена заздалегідь?
Е, Це наша нова робота з Яременко Продакшн. Сьогодні буде прем'єра нашої нової пісні «Blackout».
Вау, ну я так розумію, що це якраз в тему е, того, що відбувається і протягом цього літа, і цієї осені, і е, до цього. От дуже цікаво, як, до речі, створювалася ця е, робота, хотілося б тут дізнатися, м- хто допомагав в її створенні, чия ідея? Чому вирішили на цьому закцентувати увагу саме зараз?
Е, Звісно, це ж така тема дуже популярна зараз, війна. Е, Тому ми з Яременко Продакшн, з Олегом е, вирішили е, більше якось е, дати цьому можливість показати всьому світу, що е, є важливіші про- проблеми зараз у нас в країні.
У тебе дуже крутий костюм, і минулого разу ти теж нас дивувала і показувала свої унікальні речі. Хто їх створює, хто допомагає тобі в їх створенні, адже, ну, я бачу зблизька, вони створені з простих речей, але виглядають, от, наприклад, на сцені дуже і дуже ефектно.
А, так, звісно, з Яременко Продакшн це все робимо. Моя мама, я, все тато робить. <laughs> Ну, ми всі разом.
Ну, от якраз і про близьких, я думаю, що прийшов час нам з тобою поговорити. Я знаю, що ти прийшла не одна, ти прийшла зі своєю групою підтримки. Хто сьогодні буде тримати за тебе кулачки, хто постійно це робить?
А, так, це, звісно, мій тато, мій братик, Олег і Свєта. А моя мама буде онлайн зі мною.
Онлайн. Ну, звичайно, ми знаємо, що мама буде теж переживати. Папу і братика як звуть? Представ нам.
А, папу звуть Сергій, а, а братика Ілля.
А, так, ну а тепер скажи, наскільки твоя сім'я, е, з продюсерами зрозуміло, а наскільки сім'я тебе е, підтримує в твоїх вокальних починаннях, чи, е, чи співають вони з тобою, чи підтанцьовують вони тобі, коли ти це робиш?
Е, З чотирьох років всі зі мною співають, танцюють, взагалі Підтримують усюди, де тільки можна.
Я не знаю, якщо чесно, наскільки сьогодні нам вдасться під той трек, який ми почуємо, поспівати і потанцювати разом із тобою, але те, що буде надзвичайно потужна підтримка, у цьому ми абсолютно не сумніваємося. І до твоєї групи підтримки ми перейдемо саме тоді, коли ти будеш на сцені. Тому тобі бажаємо гарного виступу, удачі і проводжаємо тебе на сцену.
Зараз важкі часи, але вони усіх нас об'єднали. Проте навіть у найтемніші дні ми можемо знайти світло всередині себе. Боже, захисти невинне дитя, щоби більше не горіли наші хати. І щоб кожна дитина була біля рідної мати. Дай нам, Боже, пережити цей блекаут, щоб додому повернулась лелека, щоби більше не горіли наші хати, щоб дитина біля рідної мати. Захисти невинне дитя, Боже, захисти невинне дитя, дай би нам усім каяття, щоби не горіли дахи, Боже, поможи, щоб не вибухали хати, Боже, поможи, дай би нам прожити життя, дай би світлого майбуття, щоби прилетіли птахи, Боже, поможи, щоби повернулись брати, Боже, поможи. А, ніченька збігає, о, дай бо сонце сяє, VAREVA, танцюй но, мавка лісова, VAREVA, співай но по собі сама.
Одне із найголовніших питань, мабуть, яке виникає під час виконання е, треків саме Варевою, от, буде адресоване саме до батька. Скільки табунів мурах ви встигли збити зі свого тіла під час от, творчої діяльності вашої дитини? Що це для вас насправді? От дуже цікаво.
Ну, кожна її пісня – це не один табун мурах, як ви кажете. От. І особливо останні пісні, які були зроблені, ну, останніх п'ять пісень, от, з Яременко Продакшн, дуже потужні тексти, дуже потужна музика. Ну, ви ж, мабуть, самі чули, <laughs> все ясно.
Дай нам, Боже, пережити цей блекаут, щоб додому
Повернулась лелека, щоби більше не горіли наші хати, щоб дитина біля рідної мати. Дай нам, Боже, пережити тривоги, щоб додому вели наші дороги. Дай нам, Боже, пережити війноньку, обійнявши батько сина та доньку.
До творців, мабуть, теж буде логічним запитання. Для того, щоб створити, знаєте, колись Скрябін говорив про те, що якщо хочеш створити, якщо хочеш стати популярним, то напиши просто хіт. Я думаю, що, можливо, ви знаєте і про цю фразу. Як вам вдається от створювати дійсно такі класні речі, такі потужні речі, які, ну, мурашать кожного разу, коли ти слухаєш. Я попередній тур навіть я слухав, я декілька разів, два, три, п'ять. І кожного разу одні й ті самі відчуття. Воно не має такого, що воно згасає. Воно постійно тримає тебе в напрузі, постійно напружує. Звідки це?
Дякую. Я думаю, що творити треба правдиво і давати лише правду. Коли це буде чесно, це буде круто, і до людей це дійде так чи інакше.
Ніченька збігає, та й по сонці сяє, VAREVA, танцюй но, мавка лісова, VAREVA, співай но по собі сама.
Ой, привіт! Знову раді зустрічі. Ну, мабуть, я так підозрюю, що ти чула про все, про що ми е, говорили. Е, особисто твої відчуття, коли ти виконуєш такі потужні і класні пісні. Е, для тебе воно що? Ну, ми вже зрозуміли, поспілкувалися з батьками, е, з тими, хто керує проєктом, е, що це мурашить і так далі. От у тебе що це?
Для мене це як окреме переживання цієї ситуації. Кожен раз, кожною новою піснею щось нове для себе відкриваю, тому якось в своєму світі, можна так сказати.
Напередодні, напередодні третього туру перед фіналом нашого проєкту, я думаю, що, можливо, є вже в тебе якісь певні думки стосовно того, що там може бути представлено.
Ну, це залишиться, як завжди, в секреті, тому що це таке, ну, сюрпризик буде.
Ну, я думаю, це та, подібна фраза звучала і після першого туру, коли ми питали, а що готується на другий тур? Казали, це буде секрет, це буде теж авторська річ. Сьогодні е, попала просто в десяточку, а наступного разу, я так думаю, що попадеш іще кудись вище. Зараз є можливість е, запропонувати нашим глядачам е, голосувати за тебе на нашому офіційному ютуб-каналі, саме під твоїм відео, під твоєю піснею. Прошу.
Голосуйте за Вареву, тому що я думаю, що треба перед-, продвигати наші українські авторські пісні, щоб е, світ побачив нас та почув.
Друзі, нагадую, офіційний ютуб-канал телеканалу Д один, VAREVA, Вареник Валерія, саме там вона, як і інші наші учасники, очікують від вас ваші вподобайки, коментарі і обов'язково перегляди. Ну а тепер обнімайтеся і оплески вам. Дякую.